Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Значить так, хлопці. Рішив зняти таке відео. Заправив солярочки так, щоб було на дні. Може, ви не бачите там, але і вона там є, от на дні. О, бачите, повний бак. Цепили ми. Вже вчора працювали, я відео вставлю. От так лупить. Третя передача робоча. Не знаю. Нічого не настраював. Як Андрюха робив, так і я взяв собі і працюю. Сцепили ми ось таку борону АГДшку один і вісім. один і вісім. Вчора працювали, працює чудово. Четвертою, де-не-де третьою, починав третьою, потім четвертою. Робочою працює, то що треба. Тягав його брат юмезом, я відео знімав, було на каналі видно. Цепив, навіть нічого не настроював. Чикс, поїхав. Зараз їдемо дискувати гірчицю. Ой, не знімав, тяжко молотилося, то таке. Ось такі діла. Ну, заодно подивимося, скільки спалить на ге- У мене там рівно гектар. На гектар солярки. Так, шановне панство, ось така наша площа. Ось така наша площа. Тут гектар. Ось до пшенички, до кущів. І тут такий апендицит. Тут рівно гектар. Залив повний закриємо. Залив повний бак. Колеса нормально накачані, отаку висоту піднімає. Може, кого цікавить. Нормально на ходу, то все. Всі колеса накачані, все хорошо. Все працює. Ось такі діла. Ну, пробуємо, будемо бачити. А такого воно виходить. Не знаю, як воно має бути далі. Наковирає щось. Це в мене така перша така дисковка. <laughs> Ну, зараз будемо бачити. Прикидає, робить чорно, ось така стерня висока стоїть. Бачите. А тут нормальненько. Я думаю, тут ще гірчиця зайде, бо я ж молотив, воно все одно засипалося. Дощ прийде, воно що зайде і буде мені сидерат. І це з такою я Е, принципом хочу його ще затолочити, щоб був сидерат мені виріс тут до осені і вигорати потім вже пожнивними рештками, вже зі всім з цим сходами. Думаю, так буде добре. Ну що ж, будемо бачити, пробуємо поки. Ось так. Ось так виходить у нас. ВГТшечка працює то, що треба. Вибиваємо трошки гоню. Бо тут казав такий апендицит трохи. То ми ось так і зараз будемо заїжджати звідти його і кидати. Рифматик це взагалі супер. Опустив, лягло. Трошки видно борозди, але це ж так на сидірат. Оратись буде теж, мабуть, в цю саму сторону. То я не дуже тут щепетільно його працюю. Так, аби щорнити цю землю, збити цю е, стерню і хай собі проростає бур'янець всякий. Все, все, що тут є. Хай сидірат. А осінню його пригоримо і будемо мати чистий спокій. Сороки ще й треба було встати, газнути, щоб піднялася ця е, навіска. Потім опять відпустити сцеплення, опять поїхати. І пилюка, жара всю пору, зараз капець. А тут кондьорчик працює двадцять чотири в кабіні. Навіть не зупиняється, тільки чуть газку скинув, чуть добав. Вон в мене обороти. Тільки як е, казали хлопці на ютубі, що якщо дуже важко, заглібив сильно чи ще щось, він там якогось давління, просто впадають обороти і все. Треба їхати, щоб ідеально було.
Е- борозди не було в цьому е, диску, в цьому плугові. Треба їхати одним колесом по чорному, другим по тому, і буде отлично. А я беру так коло чорного, щоб менше їздити, та воно на, на швидкість не влияє. Да. Апарат цей класний, цей теж. Тільки миру, здоров'я і працюй.
О, пішов Соліс. Давай. О, що в нас десь грош гримить, видно, дощик буде. <clears throat> Да.
Так, дощик у нас почався, не дав мені закінчити. Ось такий дощик іде. Он треугольничок такий я не... Ось там той треугольничок я не закінчив. Так все кругом дав от гори, от сиви. Чи як воно там називається? Клинчика не доробив. Значить що? Добре, що він і остався, той клинчик. Е, що добре, зараз скажу. А ну-ка, ну. Ось там той клинчик остався. Так, що добре, що остався. Ну, правда, ну ще не залипає. Та нормально, але не хочу, щоб вже потім мучитися з ним шкрабати. Так прийдеться пошкрабати мада. Той клинчик ми попробуємо е, дисковою бороною, ту, що я взяв у сусідньому селі друга. І будемо бачити різницю. Бо так це і хорошо, що я навіть не хотів тут зараз пробувати. Але й дощик пішов, він нам дав можливість почекати і перецепити дискову. Дископлуга треба буде віддати завтра, а дискова борона остається в нас до, остається до кінця тижня. То ми тут вже справилися, будемо дискувати нею льон і ось тут цей кусочок е, гірчички. Ось такі діла. Так що, так. Так, будемо доливати. Зараз подивимося, скільки вийде. В загальному робота за Г Д один і вісім мені сподобалася трактором SOLIS п'ятдесят. Тяне добре, швидкість нормальна, ну, третя передача, пробував четвертою. Тяне, ну, я працював більшість на третій. Третя передача, півтори оборотів, півтори тисячі оборотів і тяне відмінно. Все справляється, земля перекидається. На відео ви бачили, що який результат виходить, який фон. Так щось так. В подальшому.
В подальшому ще хочу попрацювати ось такою бороною, дисковою бороною, бомер чи яка вона, не знаю навіть, но то в мене був дископлуг, це виходить дискова борона. Подивіться, як воно буде справлятися. Там трошки гірчички оставив, зробимо. І після льону будемо працювати нею. Так що слідкуйте за каналом, буде відео ще з цією бороною. Ширина її, мабуть, два двадцять. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.